Всім привіт, це клуб Хвостики, це Олена, а це Тайлер, який шукає сім'ю. Саме Олена врятувала його разом із сестричкою ще зовсім малесенькими. Йому зараз 10 місяців. Шукаємо домівку вже 8 місяців. Ми дуже просимо вашої допомоги, щоб він знайшов свою родину. Тайлер разом із сестричкою вийшов до людей. Ось Олена зараз нам розкаже, як саме вона зустріла цих хвостиків, в якому стані жахливому вони були. Саме Олена забрала їх до себе в квартиру, до себе додому і шукає їм сім'ю. Давайте послухаємо напряму цю історію. Олена, розкажіть, будь ласка, як ви їх зустріли?
По-перше, дуже дякую клубу «Хвостики», що вони запросили на нас на фотосесію, розповідають про моїх підлеглих. Дійсно, я гуляла зі своєю собакою, коли ці два скелета, це неможливо було назвати цуценям, вийшли до мене. Почала підгодовувати, звикла до них, вони звикли до мене, всюди стали ходити за мною. І вже покинути зимою я їх не могла. Забрала до квартири собі, стерилізувала. Ми вчимо команди, ми вчимо їздити в місцевому транспорті, як поводитись в квартирі. Вони дуже слухняні діти. Тайлер взагалі це неймовірний талановитий собака. Він і фрізбі займається, і танцює. Ну, трохи побоюється людей.
Але це вирішується часом, дуже коротким часом. Ми знаємо по досвіду, що коли вони потрапляють в сім'ю, буквально декілька днів вони адаптуються і потім уже їх неможливо зняти з рук. Тайлер таке тут виконував, ви собі просто не уявляєте. Він дійсно дуже талановитий, трошечки спочатку так ось сором'язливо себе веде, але це дуже гарна собака для своєї сім'ї, адже він уже вихований, він все вміє. Будь ласка, подаруйте шанс цьому хлопчику на щасливе сімейне життя, адже їх врятували не дарма. Це неймовірно крутий вчинок, і ми дуже хочемо, щоб люди, ви по ту сторону екрану, підтримували таких людей, таких хвостиків, яких врятували, яким дали шанс мати свою сім'ю. Ставте лайки, пишіть коментарі і також робіть в соцмережі репости, адже все це допомагає відео просуватися, його побачить дуже багато людей і, звичайно, сім'я Тайлера помітить. Будь ласка, допомагайте Тайлеру знайти його сім'ю. А ну давай лапку.
Лапу, лапу, давай быстрее.
Ой, молодець!
О!
<laughs>
<laughs>